Капець!
Що, скільки там?
Ну що там?
5 мільйонів!
5 мільйонів!
5 мільйонів! Нарешті буде гідне життя з 5 мільйонами!
5 мільйонів!
Вітаємо в розіграші лотереї ТОПу четвер.
Починаємо вечірній розіграш.
Я хочу звалити з цієї конури.
То чи є у нас сьогодні переможець?
Лайно!
13.
Повірити не можу, я всю ніч не спала.
І так, у нас вже є переможець.
Ми виграли 60 мільйонів.
Це ж не наш білет.
Все добре?
Ти 10 хвилин як мультимільйонерка вже несеться.
Ділимо на трьох.
Зачекайте, це ж мій білет.
На трьох, кажу.
Що?
Ці гроші принесли нам самі негоди.
Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води.
Чекай, чекай, там є якийсь дедлайн.
Сьогодні.
Жади! Туди!
Скільки дати, щоб ти визнав, що ти шльондра?
Відчиніть! Відчиніть!
Скажи, скільки, і підемо трахатися!
Я прошу тебе, заспокойся. Великі гроші.
Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме.
Скоро у кінотеатрах.